У цьому відео я розкажу про синю галочку, яку на сервісі godl нам дають за кліки в розділі пошуку по сайту. А якщо у вас ще немає аккаунту на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте QR-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. Після авторизації в аккаунті ми попадаємо на стартову сторінку. У лівому нижньому кутку є кнопка для переходу в розділ Erfolg, де ми можемо подивитися на всі свої сині галочки, які нам присвоєні на сервісі godl. Для того, щоб перевірити наявність синьої галочки, яка нам дається за пошук по сайті, нам потрібно прокрутити сторіночку в самий низ. Червона зірочка біля цього рядка означає, що галочка встановлюється за активність, яка була виконана в попередньому місяці. А для того, щоб дізнатися нашу поточну активність у цьому і попередньому місяці, потрібно перейти у розділ «Дохід». Зробити це можна, натиснувши на потрібний розділ в лівому меню. На сторіночці, що відкриється, шукаємо рядок з необхідною активністю. З правої сторони буде відображатися те, що ми виконували в попередньому місяці. А з лівої сторони буде відображатися те, що ми виконали вже в цьому місяці. Наше завдання у цьому місяці мати активність не менше 10. Власне, це і є необхідною умовою для отримання синьої галочки. Цю активність важливо проходити кожного місяця. Як це правильно робити, я обов'язково запишу у нових інструкціях. А зараз, якщо подача матеріалу вас влаштовує, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео.